Ну, давайте знайомитися. Як вас звуть?
Ольга Васильівна.
Ольга Васильівна, яка у вас посада?
Бойовий медик взводу зв'язку танкового батальйону. Їздю на чергування на евак.
Одразу вас до такої роботи допустили? Чи
Ні, чесно, просилася. На евак просилася ще раніше. Не відпускали. В общем, мене, скаже мій командир, каже, в нас не вистачає, тому що я ходила на чергування також у штаб, ну, як зв'язківцем. О, а просилася, мені хотілося ж, наче такого більш такого щось. Ну, поставили мене на евак.
Багато роботи?
Не завжди. І кожен раз, як їдемо з хлопцями, тільки балакаємо про те, що хоч би не було роботи. Ну, бувають. Бувають случаї, мені, слава Богу, не приходилося іменно на моєму чергуванні все йшло добре, якби так було і завжди. Я колись хлопцям казала: хлопці, мені треба кожен день чергувати, щоб було без пригод.
Нещодавно трапився ось цікавий випадок, да? Так, розкажіть про нього детальніше.
Так же ж ми були на чергуванні, і в той день ми вже якраз малися ввечері їхати, повертатись назад. І тут побачили, з поля виходить на дорогу хтось. Коли бачимо, що у формі не нашій, і йде, він, звичайно, я здаюся, здаюся, ми його забрали, завели у двір, я була із шофером. Геройка була, тому що він такий молодець, мужній дядько. О, ми завели і, в общем, забрали ножі, бо було в нього, бо спитали, зброя, немає, тільки ножі. Ножі ми забрали у нього, положили. Я доложила по радійці на штаб, що прийшов полонений. Перша реакція просто зразу, якщо чесно, наче було, ну, скрутить його. Ну, він йшов, як вам сказати. І я ж кажу, що ми його завели у двір. Зразу, якщо чесно, як дивишся кацап, як дивишся, ну, чесно, якась брезгливість була і, ну, наче хотілося стукати. А потім подивилася, ну, стукать беззбройну людину, хай даже і то кацап, хай даже. Хоча в мене дуже багато знайомих погибло, дуже багато. І, ну, мабуть, треба було, як мені казали, треба було йому в лоба вистрілити. Ну, але, може, на нього когось поміняють. Ось у моєї подруги, наприклад, син до сих пір у полоні. А може, якраз на оцього поміняють.
Він попросився, я дуже хочу їсти. Я його покормила. Ну, не змогла я відмовити. Я, звісно, зайшла в хату, <laughs> винесла автомат так би у віранду, запобіжника зняла, все зробила, бо і стала, бо думаю, на всякий випадок, ну, хто та що в нього ну, слава Богу, це обійшлося без такого всякого.
Були якісь занепокоєння, що він не сам, що за ним ще хтось може?
Ви знаєте, зразу якось ми за це не подумали, воно якось так оце все вийшло, його приїхали, забрали. А потім так, ми сиділи, балакали, що якщо він пройшов, це ж він пройшов і своїх, і наших, то скільки таких могло пройти? Якось тоді вже задумувався, тому що поначалу, коли ми в хаті закривалися, я ще думала, ну для чого закриватися? А потім я йшла сама вже закривалася, тому що після цього вже реально розумієш, що, ну, цей пройшов, їх може так 10, 20 і 30.
Була якась після цього розмова там з командиром, як взагалі командири відреагували?
<laughs> Да, приїхала я, коли вже я приїхала додому, і мене, звісно, що <laughs> Васильовна, ви в полон, кацапа взяли все. Я якось кажу, та нічого я такого не зробила. Ну, мені кажеться, що на моєму місці це кожен би так зробив, поступив би. І, ну, просто може і за те, що жінка це для всіх. Хоча у нас жінки, я хочу сказати, дуже-дуже в чомусь даже міцніші і сильніші, морально, мені кажеться. Це не в обіду мужикам. <laughs> Ну, от було, поначалу я как би отшучувалась, тоді трішки сердилася, бо кажу, ну, кожен старається зачепити, спитати, там, дьорнуть під цей, ну, сердилася, навіть казала, битися буду. <laughs> Ну, але ж, ну, це таке, це життя. А в чому я вважаю, що, ви знаєте, ще на КМБ, як ми приїхали, якось нас дівчата із 108 чоловік, нас п'ятеро дівчат тільки. І так вийшло, що в нас дівчата були, як з нас сміялися інструктора, ви як із кіна, хто на завод я, хто там я, у нас це жінки йшли. І навіть ми ходили на полігон пішки в оцих броніках, у цьому це строго було. У нас каски, броніки, і 30 кілометрів ми йшли пішки. У нас дівчата йшли, не здавалися. Плакали, другий раз ховалися, ну не здавалися, хлопці більше здавалися. Може, вже, ну, хлопці трошки вже були не ті, бо перші ці, що йшли більш, я бачу по тому, ну, хлопці більш закальоніші, як я казала, мужики. Ну, але ж всі перевоспитуються, я так думаю, <laughs> в лучшу сторону.
Я з такою гордостю казала, бо моя подруга з мене завжди сміялася, то що я із танкового приїжджала сама. І от я з такою гордостю це казала, що я з танкового батальйону, ще й ножку таку <laughs> виставляла. От для мене це, ну, я гордюся, наприклад, що я ще як їхала тільки сюди, ми в автобусі з дівчатами розмовляли, я казала, я би, кажу, хотіла, кажу, в танкісти піти. І щось на мене й казали танкістка. І перед війною я встроїлася, ну, задовго до війни я встроїлася в школу на роботу. Так, ну як, техперсонал, будемо казати так. Ну, то я працювала в школі, але коли почалася війна, я зразу в перший же день пішла в нашу сільську раду. Кажу, дівчата, які документи треба, я йду. Ну, староста мене відмовила: "Оль, приїдуть хлопці, треба готувати їсти. Пожалуйста", бо каже, я не знаю, кому вручити. Ну, я залишилася. Я готувала їсти на блокпости, хлопці були, приїжджали, в нас, ну, ротація була, біженці, в общем, готувала їсти, але паралельно їздила в район до воєнкомата і просилася, щоб мене взяли. Ну, до нас приїхали із воєнкомата, привезли повістки, обійшли все село, а на мужиків не знайшли, не вручили. Ну, а я підійшла до дівчата, кажу, так і так, я хочу. І аж тоді мене вже взяли. І так моя почалася служба. Ну, мені подобається. Мені подобається форма. Я перший час я взагалі з форми не вилазила. Я ходила строго, <laughs> дома, не дома, там я строго ходила в формі. Мені подобається. Ну і подобається, хлопці в мене хороші, мені повезло з хлопцями. Ну, вони в мене такі, і мене жаліють, і мені їх хочеться пожаліти, і пошуткуємо, ну, другий раз і поскандалимо, ну, це таке. Ну, так. Так що те, що я пішла, я не шкодувала геть і, ну, навіть так чуть-чуть.
Що ви хотіли сказати хлопцям, дівчатам, які зараз ось призовного віку, які там шукають якісь причини там для себе, відмовки і не йдуть до війська?
І от я кожному хочу сказати, що якби всі піднялися, якби ви не розчитували на те, що ось вони хай, а ми побудемо тут, може б до цього аж би не дійшло. Якщо навіть не всі можуть воювати, ну, треба рити окопи. Хлопці, ви не вмієте стріляти, хоча я прийшла сюди, я автомата в руках не держала, я прийшла, але зараз я стріляю довольно таки і непогано. <laughs> Так, хлопці, не хочете стріляти, окопи рийте. А хлопці ті, що вміють стріляти, вони будуть воювати. А заховатися ніхто не заховається. Тому що це війна, і це війна для всіх, не для когось. Це, ну, я так думаю. А наша повітряно-десантна бригада, вона сама найкраща. Я вам всім рекомендую іти і не бійтеся.